Всіх вас вітаю, шановні друзі! Сьогоднішнє наше відео про місцеве самоврядування, тобто про нас з вами, про тебе, який дивиться зараз це відео. Ви, мабуть, чуєте від чиновників своїх місцевих, що вони кажуть. Місцеве самоврядування – це основа демократії. А чи ви відчуваєте оцю основу демократії на своєму житті? Скажіть чесно, чи громада вирішує, куди мають йти податки? Чи питають у нас з вами перед тим, як прийняти якісь рішення? Чи депутати працюють на себе, чи вони працюють для громади? Демократія полягає в чому? Щоб громада вирішувала і приймала участь в життєдіяльності території там, де вона мешкає, щоб у неї питали, ось що таке демократія. А чи відбувається це насправді? Чи влада сама вирішує, що потрібно, а що не потрібно? Якщо розглядати оце питання місцевого самоврядування в розрізі Конституції статті сім, то там наголошено, в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Але давайте подивимось реально на цю ситуацію. Що ж відбувається? У більшості громад, у більшості, самоврядування перетворилось просто на імітацію. Тобто воно є на словах, але в дійсності його ж немає. Людей згадують лише тоді, коли вони йдуть на вибори і голосують. Тобто один раз згадують цих людей у вигляді виборців, щоб вони прийшли і проголосували за потрібного кандидата. А потім повністю тиша. Людей не згадують, людей не сприймають. І відповідно вже не кажучи, що у них там питають або не питають. Ось яка дійсність, ось яка реальність. І чи можна казати тоді про місцеве самоврядування? Це не самоврядування, це безвідповідальність і зневага до людей. Оця реальність. Дуже печальна, але така вона є, оця реальність. Місцеве самоврядування, якщо казати, що це таке? Це не про чиновників.